Доброго ранку, мої любі підписники. Ось перший раз бачу, як привозять, міняють мусорні баки. Старі увозять, нові привозять. Сьогодні на дворі, як завжди, дощик. Ми ще поснідаємо і їдемо до дітей, до малишів. Даш якісь справи. Я вам обіцяла показати стадіон. Дивіться, що вже зробили. Розрівняли. Все гладенько, дорожки положили. Залишилося тільки положити зелену травичку. Молодці. Для німців це прям супер швидко. Сьогодні вночі чим займалась Валентина Івановна? Ліпила вареники. Картини закінчилися, а безсонниці ні кінця, ні краю. Поснідаємо вареничками з творогом. Ось так, ось так, ось так. Що робить з цим безсонням? Не знаю. Сьогодні показую вам, що Тафель нам дав. Солодкий хліб. Половинку Даша відрізала такого чорного. От такі булочки. Ще хліб сірий, картопля, гриби, два кабачка, чотири этого було, парея, якась намазка. Отаку ету дали капусту для голубців, брокколі і три окорочка таких. Морковка і Болгарський перець. Оце сьогодні весь тафель. Доброго дня, мої любі підписники. Сьогодні субота у нас. І я роблю такі от печеночні котлетки, розтрьопки називаються. Так. Дуже смачні. Дуже смачні. Печонка порізала, поотділяла всякі жилки, які попадаються туди. Поділяла, порізала дві цибулинки мілко, три яйця, 2 ложки муки, пів чайної ложки соди, одну морквину на мілку терку, сіль, пів ложечки цукру, перчик по вкусу. Ну, здається, все. І от, майонез, ложка сметани, 2 ложки майонезу. І воно десь більше часу у мене стояло, настаювалось, маринувалось. А тепер жарю. Стараюсь робити не дуже великими, тому що щоб прожарювалося серединки. Попробувала, дуже смачні. Ось такі чашки заказали
Что ты это принесла?
Лиля и Даша.
для Лілі
И Даша.
і для Даші. Ось така для Лілі з одною фоткою.
А бабуля, у Даши Такая красивая чашечка.
А для Даші Що? Красиво і в Лілі, красиво і в Даші.
А мне тоже подарят.
Обязательно. Коли буде твій день народження.
Да.
Доброго ранку, мої любі підписники. Ми сіли, я не знаю, як це можна назвати. Чи це Завтрак чи це обід. Такі пожарила оладки з брокколі. А я люблю кашу з бананом, овсянку. Васильович також. Банан хочеш? Хочеш банан? <laughs> Це що значить не поздоровався со зрителями, банан не береться до тебе? А?
Доброго ранку.
Всім приємного смаку, якщо хтось з нами <laughs> завтракає.
Доброго дня, любі підписники. Сьогодні ми їдемо знову на танці. І ви запитаєте, чому Аріша говорить зараз одна? Тому що я і їду одна. Тому що я не вспіла на автобус, а бабуля вже була на Айбергі, і я їй подзвонила і сказала: давай, може, я зараз сяду на 100, 184, так, і поїду на Штелі. Але ми хотіли, щоб бабуля сіла в себе там, і вона приїхала до мене, я б до неї підсіла, але вона, коли розмовляла зі мною вже йшла на зупинку там рядом біля неї. Була, стояв вже там 184-й, і вона на нього теж не вспіла. Я зараз одна однісінька їду на Штелі. Мені трошечки якось неспокійно, тому що я ніколи не їздила ще одна. Ні, так одна я їздила, але на Штелі я одна ще не їздила. Що ж вам ще такого розповісти? Сьогодні в нас на танцях будуть брати мірки на костюми нові. В нас буде новий танець. Знову новий. І у 8, ні, не 8, 23 або 24 березня в нас будуть змагання. Якийсь мужичок там стоїть. Будуть в нас змагання у Дюссельдорфі. І до нас все. І сьогодні, в цьому місяці до нас прийшло дуже багато новеньких, і одна дівчинка твердо заявила, сказала, що вона хоче вже у березні виступати. І зараз вона дуже дуже активно вивчає наш танець. Одну секундочку, зараз. Я зараз дещо зроблю, а ви потім скажете, що зі мною змінилось. Що зі мною змінилось? Чекаю ваших відповідей зараз у коментарях. Я почекаю. Пишіть, пишіть, я чекаю. Всі написали. А зараз я вам скажу, що змінилося. Я накрасила губи. Все. Мені просто якось тривожно трошечки, і я питаюсь хоч якось порозмовляти, щоб мені не було так тривожно. Зараз я їду ось тут. Тут так красиво.
All the problem
Ось так от в нас.
Inweta passport esi. Time.
Ось.
Ọ passport ka mkpa bụ 4 months. Ụra passport data. Any person ọwụ na contact nji ugbu a ịkpọ ha na ugbu a for research ara country. O nweta country wee ọ ghachi gị send the passport data. Oh, within Monday, Tuesday, adịghị ọ not Tuesday, abịa ya na anything.
Сьогодні я вам розкажу про день народження Даші, Міриної подружки, яке було 14 лютого учора. У нас це вчора було, у вас не знаю. Ми їздили спочатку, ми всі поїхали, всі. Це я, Міра, Саша, Мілена і ще одна подружка Даші, Оля і мама моя. І Артем нас привіз. Ми їхали на двох машинах, на машині Артема і на машині Олі. І Оля — це Дашина мама. Ми пішли спочатку в дитячу кімнату. Там було дві горки, ну, як дві-три, можна сказати.
Ну, ми покажемо вам Фрагмент, да?
Мгм. Так.
Де ви катаєтесь на.
Там був такий маленький картинг з автівочками.
Ти катаєшся з Міленою, Мілена впереді, ти за нею, а Мирослава возить Сашу, так?
Мгм. Так нормально прям.
Мгм. Та молодець.
А Даша каталася зі своєю подружкою.
Мирослава витащила ключі, коли її хрестили недаром. Да?
Угу.
<laughs> Вона буде в нас водителем. Притом вона каже, що вона хоче працювати на дальнобойщиком. Ясно?
Як папа.
Да, як папа.
Потім ми вам на аватарку цього відео поставимо тортик, який мама зробила для Даші.
Ну, це був подарунок, тому що торт дуже красивий, не смачний і не дешевий.
Так. Угу. І смачний. Угу.
І ще подарували ви їй чашку з її фотками.
Так. Але чашку ми покажемо.
Там покажемо сьогодні і покажемо.
Угу.
Покажемо.
Сьогодні вставимо.
Да.
І там ще буде подарунок. Друга чашка буде для Лілі. В неї.
Ну, ми поки не будемо її показувати. У Лілі 17 лютого день народження.
Угу. Так. Даші ми подарували чашку, тортик, і я їй зробила браслетик.
Угу.